Отже, сьогодні наступна програма циклу «Повість про Десятинну церкву». Найдавніша культова споруда, перша кам'яна у Київській Русі. Що буде на її фундаменті? Археологічний музей чи новий храм Української православної церкви Московського патріархату? І чому навколо Десятинки ламають сьогодні стільки списів, наче за часів хана Батия? Отже, повість про Десятинну церкву Анастасії Станко в особливому форматі.
Десятинна – мати церков руських, хто нею володіє, володіє і усією землею руською.
Так постановив князь Володимир Великий. Він створив церкву, яка була доповненням держави. Це князь сучасний, він же президент Віктор Янукович. За законами нового часу він має навпаки робити все, аби церкву відділити від держави. Бо за Конституцією релігія і держава у своїх інтересах не повинні перетинатися.
Мы должны создать условия, равные условия для развития всех конфессий.
Однак саме 6 років тому, якраз коли Янукович вдруге став прем'єр-міністром, починається майже хрестовий похід на історичну частину Києва. Біля підмурків Десятинної церкви виникає нова споруда – намет із хрестом. Так почався один із найбільших новітніх скандалів між церквою і громадою.
Чи відроджувати церкву на древніх фундаментах, вирішуватимуть історики. Як місце богослужінь, воно вже відроджене.
Молитовний намет встановили просто біля фундаментів зруйнованої Десятинної церкви, першого храму Київської Русі. Священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату попросили дозволу лише на одну великодню ніч спорудити палатку. Хоча напередодні Великодня дива трапляються, але столична влада намету не благословила. Вже тоді церковники вирішили – закони Божі вище державних, і намет звели без дозволів. Та ніч стала полярною.
А веревки есть? Есть, Сергей Иванович.
Девушка, вы без стром, да? Летняя опасность.
Іншої ночі майже чудодійно, а насправді за допомогою кремезних хлопців і ескаватора, намет перетворився у дерев'яну каплицю, теж без сприяння установ земних.
А назавтра прийшли татари на них, і була битва межи ними велика.
Незважаючи на відсутність благословення держави, своє благословення храму у 2007-му дав сам митрополит Української православної церкви Володимир, освятивши її. Так, за канонами церковними, храм став легальним, але не за канонами державними. Чому саме це місце так привабило отців, що через нього вони, виконуючи начебто закони Божі, пішли на порушення законів державних? За парканом лише невеликий хрест, котрий говорить про те, що тут була християнська святиня. Хоча і без цих вказівників всі знають, саме тут знаходилася Десятинна церква. Десятинна тут простояла із 996 до 1240-го. У храмі велися не тільки богослужіння, це було місце нарад князів з боярами. Церква була така велична, що русичі прирівнювали її до неба, а сам храм був не так місцем молитов, як стратегічним об'єктом. Храм кілька разів руйнувався. Свою останню годину святиня зустріла у 13 столітті, коли військо татаро-монгольського хана Батия напало на Київ.
Люди тим часом вибігли і на церкву, і на склепіння церковне з пожитками своїми. І от тягара повалилися з ними стіни церковні, і так укріплення було взяте татарськими воями.
Кілька разів Десятинну намагалися відбудувати. Два рази це навіть вдавалося. Однак копії мало нагадували оригінал. До наших днів будівля князя Володимира дійшла у вигляді підземних фундаментів. Але навіть в руїні вона все ще залишається стратегічно важливою за зеленим парканом. Ніби тут от-от почнеться масштабне будівництво. Стій, вхід заборонено і більше жодних тобі вказівних знаків, що тут стояла найстаріша церква Київської Русі. Отцям із незаконної каплиці до цього паркану лише крок. Однак, аби замінити вивіску на вхід дозволено, кроку недостатньо.
10 и 5 метров, и расстояние, оно не играет роли.
6 років тому церковники Московського патріархату прийшли відсвяткувати Великдень на руїнах Десятинної, та так і залишилися. За цей час намет змужнів і обріз каменем, церковники Московського патріархату паствою і планами на будівництво. Хоча земля державна, а держава планів відбудовувати Десятинну не виносила.
Звичайний храм ми можемо якби в будь-якому місці ставити, а тут якби задача відродити святиню Київської Русі.
Чому відновлювати святиню мають рейдери у рясах? Не єдине питання, у якому не раз схрещували закон і кадило священники різних конфесій, держава та науковці. Що саме збираються будувати отці?
Що ховає земля?
Храм, який будував князь Володимир, це була дуже така велична споруда, вона була величезна, перша кам'яна київська споруда. Вхід був там, де зараз у нас липа, ось ця частина, це якраз вхід до храму.
Це так виглядає її макет, але він такий далеко не єдиний. Можливо, ще такий або такий. Варіантів з десяток і всі різні. Одні історики говорили про шестикупольний храм, інші про 13-купольний. В одних архітекторів бані росли вверх, інших – вшир.
У нас їх близько 10 є. І кожен автор пропонує свою, не схожу на сусідню.
Археологи десятиліттями в землі у рештках Десятинної шукають підказок. А якою ж була та перша кам'яна святиня на Русі – храм X століття?
Центральна частина Десятинної церкви. Ми прийшли до висновку, що, скоріш за все, ці тайники існували ще під час функціонування Десятинної церкви, і їх призначення первинне було це для того, щоб ховати якісь місцеві реліквії.
На останніх розкопках, котрі тривали 6 років, було знайдено цеглу X століття, пласку як камінь. Її ще називали із грецького плінфа. А також археологам вдалося відкопати небачені досі унікальні речі – фрески і написи.
Ось так виглядає ціла плінфа X століття. Можливо, найдавніший слов'янський, який у нас є на території України знайдений. Тут написано або «щі», або число, просто номер партії. Ну, але оскільки слов'янський шрифт того часу майже не відрізнявся від грецького, тут не виключено, що це мітка грецького майстра. Це з часу Володимира, якраз часу будівництва Десятинної церкви.
Ви певні, що це не пізніше було?
Звичайно.
Поки археологи копали, отці не забували і про свою роботу. Паства розросталася, молилися неподалік, а ще таємно проникали на огороджену науковцями територію і там теж провадили молебні.
Понятно, что нужен и собор. Это всем же понятно. Разве вы не видите, сколько люди могут ютиться здесь? Там многие не ходят, да. Ну, приходят 100, ну, 150 человек, 130, но больше просто нельзя.
Очищуючи душу, очищали і свою каплицю від сміття. Найвдаліше місце для сміттєзвалища – завершені розкопки Десятинної. Мотлох викидали просто в руїни древньої святині за зеленим парканом. Але свідома громадськість збурилася проти захаращення пам'ятки історичного значення.
Геть московське! Московський паркан! Духовний окупант! Московський паркан! Духовний окупант! Я кто такой? А вы кто такой? А вы кто такой?
Чуєш ти? Ця церква була ще тоді, коли Москви не було.
Володимир увійшов помолитися, промовляючи: Господи Боже, поглянь з неба і дивись, і відвідай сад свій, і збережи, що насадила правиця твоя, людей цих нових, серця яких ти навернув до розуму, дав пізнати себе.
Однак священнослужителів спротив громади не засмутив, а заохотив до подальшої боротьби за храм. У Києві за їхньою ініціативою навіть було проведено конкурс на кращий проект, що має стояти на історичній території. Виграти в такому конкурсі за задумом священників мав би саме їхній план. Десятки архітекторів чого тільки на місці пам'ятки не бачили.
Зберегти не можна відновлювати.
В этой работе очень мало внимания уделено самой церкви, да, то есть она манюсенькая вот такая вот часовенка, и стоит она там сбоку. Такой византийский крестовый храм, который здесь показан, он мог бы быть.
Та от комісії, котра відбирала проекти, сподобався план безпретензійного музею, а не громісткої церкви. Тому конкурс фактично був зірваний. Переможцями стали обидва проекти, котрі суперечать один одному. Для тих, хто хотів відновити на місці Десятинної саме храм, останні розкопки принесли ще гірші вісті. Церква швидше була не такою, як її звикли бачити в підручниках історії, і якою її збирався відтворити Московський патріархат. Якою вона була, навіть для археологів загадка.
Реконструкція може підняти якби перший поверх церкви. Це буде наукова реконструкція. Не далі.
Але це святих отців не зупинило. Влітку 2012-го вони забетонували свою дерев'яну каплицю і перетворили її в монастир. Знову ж таки, без документів. Це шокувало інспекцію архідержбудконтролю, котра жодних дозволів на будівництво чи реставрацію не давала.
Здесь документов предоставлен самый минимум, по ним вообще невозможно сделать какое-то заключение.
А взагалі є дозвіл на якесь тут знаходження якоїсь будівлі?
С поданных документов я такую информацию там не увидел.
Документів немає і досі. Інспектори зобов'язали священників незаконну споруду знести та ще й наклали на церковників штраф. Ті не розгубилися і подали до суду, де справа припадає попелом і нині. Тож сліпа Феміда поки що на боці церкви.
Документы все есть. А то, что не вынес кто-то какую-то бумагу, что ставьте здесь, то, ну, знаете, что закон, а кто есть, что есть закон здесь? Это другой разговор. Кому что-то, если не хватает какой-то бумажки, какой-то приписи, так будет, выдайте ее.
Далі більше, отці надумали створити окремий музей історії Десятинної церкви. Держава погодилася. За дивним збігом обставин міністр культури вирішив, хто краще на музейній справі знається. Звичайно, священник. І запропонував місце директора ієродиякону з колись наметового храму. 70% працівників музею теж священники. Ну і кілька науковців для галочки.
Про нову установу ніхто, крім Мінкульту і самих робітників, не знав. Півроку священники опановували справу музейну, а науковцям настирливо пропонували очищати душу. Просто в робочий час.
Просто страшенно розгубилися, коли нам це запропонували. А один раз це було. Це правда.
Молились.
Да.
Сотрудник музея, методист первой категории Антон Владимирович Коваль.
Коваль.
Да.
А в церкві ви хто?
В церкви я протодиакон Антоний.
Урешті світська частина співробітників зрозуміла, у музеї духовенство самим музеєм не планує займатися. Екскурсії готують не для туристів, а паломників. Про фонди не думають, та й взагалі збираються щось будувати на розкопках. Зрозумівши, що до чого, науковці написали листа міністрові культури зі скаргами, а заступниця директора навіть звільнилася. Але в міністерстві на скандал заплющили очі. Скандалу немає, але до державного музею, куди б двері мали завжди бути відчинені, навіть журналістів чомусь не впускають, не кажучи вже про звичайних відвідувачів. Добрий день, а ми до вас в музей.
А чого?
Хочемо подивитися, як ви тут працюєте, живете. А що, музей – державна установа?
Так, а ви трошки заважаєте.
Це ж державна установа.
Ви заважаєте.
В чому ми заважаємо?
Давайте вийдемо, тому що у нас іде виробнича нарада.
В чому ми заважаємо? Зі створенням так званого церковного музею виник і новий проект музеїфікації руїн Десятинної церкви.
И церковь инициировала музеификацию, консервацию. Это все было именно инициатива в этом и труд, который был положен православной церкви с благословения блаженнейшего митрополита Владимира.
Археологи, як тільки план музеїфікації побачили, відразу жахнулися, бо це руйнація пам'ятки, а не захист. Та й проект більше виглядає не як накриття фундаментів, а плита під нове будівництво.
Доцільність третього проекту зрозуміти взагалі важко. Те, що ми бачимо в розрізі, це кількість свай навіть більше, ніж на проєкті «Кругляк». Це платформа для величезної будівлі.
Цей музей якимсь чином пов'язаний із відбудовою все-таки. Зруйнуємо рештки тих фундаментів, які знаходяться в землі. А це, власне, і є основною цінністю.
У так званій музеїфікації, а насправді будівництві нового храму, церковникам має якраз і прислужитися новостворений музей.
Замовником музеїфікації в такому випадку має виступати наразі музей історії Десятинної церкви. Тобто відповідальною особою, яка буде підписувати всі ці договори, звичайно, буде директор цього музею історії Десятинної церкви, а не директор Національного музею історії України, який, звичайно, на жодні протизаконні речі не піде.
На просту музеїфікацію держава не йде і ніхто не йде, а на музеїфікацію разом із спорудженням храму ми не можемо погодитися.
Подібна історія трапилася на початку 90-х з Михайлівським Золотоверхим, відбудова якого теж починалася з музеєфікації, а закінчилася новеньким храмом, котрий має мало спільного з автентичною пам'яткою 13 століття. У Московського патріархату плани імперські. На місці руїн мають не просто відновити святиню, Десятинну церкву, а цілий десятинний монастир.
А если это монастырь, оградят, просто никого не пустят и все.
Настоятель монастиря тимчасового отець Гедеон не приховує радощів. Все ніби нарешті йде за його планом, який він виводив довгі 6 років. Згідно з його власним графіком, будівельники вже запізнюються з роботами.
Уже должны были в ноябре задавливать сваи.
Такі графіки отець Гедеон складає не лише з Божою допомогою, адже храму пощастило ще й з паствою. У Десятинний монастир молитися ходить представник президента у парламенті Юрій Мірошниченко. Коли депутат не молиться, пише закони. Звичайно ж, про відновлення святинь.
Це друге скликання, коли я реєструю законопроект про відродження святині українського народу, якою є Десятинна церква.
Якщо за закон проголосують, то яка з церков має відбудовувати тисячолітню святиню? З десяток років це питання було предметом найбільшої міжконфесійної ворожнечі. Але, схоже, депутат-прихожанин Десятинного монастиря зумів знайти потрібні аргументи для примирення.
Коли ворог став братом.
Ось це історично найдорожче місце на Старокиївській горі священнослужителі різних конфесій начебто нарешті поділили. За цим розподілом Московському патріархату має відійти ось ця територія за зеленим парканом, де колись знаходилася Десятинна церква. А от за іншим зеленим парканом навпроти Десятинної церкви має побудуватися Київський патріархат. Для цього тут знесли дві історичні будівлі. Раніше, коли справа заходила про відбудову церкви, два патріархати махали не кадилами, а мало не мечами. У ПЦ КП колег називали не інакше, як рейдерами.
Мені воно чимось порівнюється з церковним якимось захватом, так як фабрики, заводи захватують, так само це якесь, ну, таке похоже на захвати просто місць.
А в московському взагалі Київський патріархат ніколи за канонічну церкву не визнавали і звали розкольниками. Тепер думка отця Гедеона раптом змінилася.
С Киевским патриархатом мы вообще не говорим, это наши, в общем-то, собратья, я надеюсь, когда-то мы все-таки соединимся. У нас вот друзья есть многие, которые туда ходят, вы же видите, да. То есть нам нечего делить, мы все православные люди.
Ті Церкви, які претендували, сьогодні вже знайшли певну формулу і певний консенсус. Адже більш-менш рівномірно в центрі Києва розподілені церкви між конфесіями. І, в принципі, вже всі ті емоційні дискусії завершені.
Там існує певна церковна домовленість, тому що Київський патріархат справді перестав сюди з'являтися.
Чому тут, на давніх київських пагорбах, такою раптом важливою стала домовленість? Знають, певне, лише Бог і президент, як колись князь Володимир.
Єдине, до чого він нас закликає, щоб цей процес відбувався не шляхом тиску і перемоги над кимось, не однієї чи іншої громади, а шляхом діалогу, злагоди і спільної роботи.
Тепер церква, котра прийшла 6 років тому на одну ніч як тимчасовий намет для одноразової молитви і без будь-яких дозволів залишилася на історичному місці, потирає руки. Адже увесь той багаторічний план з відновлення Десятинної для УПЦ МП чудовий ще й тим, що тепер не вони платять за церкву, в якій лише вони служитимуть, а держава. За державні гроші отець Гедеон навіть своїх підопічних відсилає на Афон, нібито для збирання матеріалів для музею. З бюджету у 2012-му на музеїфікацію вже виділяли 20 мільйонів гривень. Відомо про витрачених два, очевидно, на проект музеїфікації. У бюджеті на 2013-й прописали ще 40 мільйонів на ту ж музеїфікацію.
Государство должно участвовать, таким образом показать свою не только лояльность, но приверженность к, не будем говорить даже к православию, к христианству, но даже к древности, да, к уважению истории своего народа. Должно участвовать государство, притом на самом высшем уровне.
Коли все начебто вирішилося і конфлікти навколо Десятинної владнали, як заповідав президент, тут раптом виникли нові незгодні з будівництвом храму. У грудні 2012-го незаконний монастир біля фундаментів Десятинної хтось підпалив.
Поклик предків і покута князя.
Вот с этого окна было разбито окно, и было брошена бутылка, и оттуда поливали таким, знаете, видно, таким как какой-то, как грушей какой-то такой, как клизмой. Поливали прямо на икону бензином, но видно, что она часть обгорела, а икона полностью осталась невредима. Ну, вот, и мы сняли сейчас, правда, оттуда украшения, которые люди жертвовали, все, получавшие, которые исцеление, благодать. Ну, мы пока собрали это все, будем делать новый кивот и все восстанавливать обратно.
У всьому отець звинувачує язичників, котрі проводять обряди поряд з Десятинкою. Адже задовго до неї на цій території стояло язичницьке капище.
Прошу промовити за мною шлях віри віди православної. Громада повторює.
Як і усім богам, криниця вічна, відаю, що всесвіт є рід, і всі багатоіменні боги Поєднані в нім.
А мстяться рідновіри отцям начебто за зрізаного перуна. Його священники спиляли за місяць до підпалу.
Перуна ж повелів прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори Боричевим узвозом на ручай, а 12 мужів приставив бити його жезлами.
Те, що церква загорілася, це скоріше самі попи зробили для того, щоб ті гроші, які сьогодні їм там виділені з державної казни, там 40 мільйонів, я чув такі гроші, от, для того, щоб відбідувати і намагатися знищити нашу стародавню пам'ятку. І ми, рідновіри, нікому не дамо побудувати тут, на нашому прадавніх витоках, будь-яку церкву.
Та, схоже, воювати з такими впливовими захисниками церкви Московського патріархату рідновірам буде важко. За нашою інформацією, президент таки серйозно зацікавлений у відновленні першого храму на Русі. Але не через набожність, отці начебто іноді нагадують йому, що він сам живе на руїнах давньої святині Межигірського монастиря. За підрахунками археологів, рештки храму якраз знаходяться десь між Хонкою та тенісними кортами президента. Коли ж для Віктора Федоровича почали зводити в Межигір'ї вертолітний майданчик, ескаватор, за інформацією ТVi, вирив із землею людські кістки. На місці вертодрому раніше було кладовище, де ховали померлих монахів. І Десятинна церква – це теж президентський відкуп за руйнування іншої пам'ятки, до якої археологам точно не дістати.